Євген, як тобі вдається проблеми із роботи, служіння не приносити додому?
Та що, приносить? <laughs> Приносить. І таке є. І я вважаю, що це <clears throat> нормально, коли ми ж сім'я, ми ж маємо проходити разом не лише радісні якісь моменти і успіхи, але і якісь випробування, навіть виклики в роботі, які в нього є. Я знаю про ці проблеми, і теж мені легше, коли я знаю про них, чим коли я не знаю і не знаю, що очікувати. Тому мені здається, що Женя приносить, але я підтримую його в цьому, і ми якось разом намагаємо їх нести.
Я би сказав, що, ну, це справді виклик. От найскладніше, ну, радості простіше приносити додому, здобутки і так далі. Складно, коли ти емоційно виснажений, ти приходиш і тебе, а в дітей купа ідей, чим зайняти твій вільний час. Складно, коли в тебе є якісь проблеми, і ти емоційно не в зеленій зоні, як то кажуть, да? Ти перебуваєш в червоній зоні. І ось тут оцей ризик. Я, до речі, дуже цілеспрямовано до цього відношусь. Я намагаюсь завжди не робити дітей і Тетяну заручниками якихось моїх там, не знаю, емоційних розмов або проблем і так далі. Я прям, ну, коли бувають такі моменти, відверто кажучи, коли я розумію, що мені складно, ну, от я десь наближаюсь до якоїсь неврівноваженої відповіді, я тоді намагаюсь помовчати просто. От просто я, ну, там, займаю <laughs> якусь точку стратегічну і, ну, просто зібратись докупи, побути. Ну, я розумію, що вони мене справді чекали весь день, і тут, як часто легенди ходять, тато прийшов не в духах додому. І це проблема. Можна прийти додому, але не залишити роботу, там, бути на телефоні. Я думаю, що зараз менше цього, чи ні? Ну, да, я пам'ятаю, раніше були моменти, коли приїхав і там до ще година, півтори-дві продовжуєш працювати, щось робити, хтось тобі щось каже, ти, да. Це проблема. Ну, я не скажу, що я такий бездоганний в цьому плані. Є дійсно, це, мабуть, одна з таких сфер, над якими потрібно працювати. Оце ця мультизадачність, вона, ти коли намагаєшся в мозку це все скласти, вона досить сильно виснажує, і мозок продовжує працювати. Можна поїхати з роботи, але продовжити в мозку працювати. Тому що інтелектуальна робота, вона розумова, вона дуже виснажлива. І ти, буває, лягаєш спати, про щось думаєш, просинаєшся, ну, в такі дуже активні періоди. Але я намагаюся працювати над цим.